А вчора і сьогодні е, займаюся дуже плотно хризантемами. Є хризантеми, які треба трішки підстригти зверху, і я їх обстригаю і все ще живцюю. Позасовувала в землю, полила. Сподіваюся, що в мене все поприростає. Живцювати ще можна і можна. Чого викидати верхушечки, да? На зиму буде посадковий матеріал вже укорінений. Маленькі такі кущики. Вже вони не будуть цвісти, там кулю, про це вже мови немає, але дуже багато ще буде посадкового матеріалу в вигляді таких маленьких кущиків в стаканчиках або в якихось риночках.